Дорогі мої друзі, підписники, пам'ятаєте, на день народження ви мені дарували донати, і я говорила, що за зібрану суму я щось придбаю для наших Збройних сил України. Так от, нещодавно я зустрілася із своєю подругою, волонтеркою Наташею, і вона говорить, що наразі хлопцям необхідний генератор.
І до нас звернулися бійці дев'яносто п'ятої бригади, зокрема Андрій, ми прикріпимо тут фотографію його. І він сказав, що їм дуже необхідний генератор. В польових умовах, де вони зараз знаходяться, це дуже необхідна річ. Під обстрілами дуже часто генератори страждають від того, що вони пошкоджені осколками, тому ми вирішили його придбати. І е, вартість е, такого генератора одинадцять тисяч гривень.
Загальна сума, яка є на моїй волонтерській карті, складає три тисячі чотириста гривень. На жаль, цих коштів не вистачає, аби придбати той генератор, який необхідний для наших хлопців. І я спочатку думала відкрити новий збір, аби дозбирати ці кошти та купити генератор. Але я розумію кожного із нас, які зараз складні часи, і тяжко із роботою, в кожного із нас є родина. І ми і так багато донатимо, і потім я згадала про свій ютуб канал. Так, це єдиний, єдина соціальна мережа, яка на даний момент дає монетизацію і дає якийсь прибуток від переглядів. На жаль, я там не така активна, як в інших соціальних мережах, і, на жаль, у мене там невеликі перегляди, а все, але все ж таки за хоч ті невеличкі перегляди я отримую маленькі кошти, і ви знаєте, трішки в мене за рік назбиралося, і я все-таки вирішила е, ті кошти із переглядів, які у мене є, з переглядів відео, е, до, добавити до тих, що ми назбирали, і купити генератор. Е, тому я б хотіла вам подякувати за те, що ви дивитеся е, мій контент, за те, що ви просуваєте своїми лайками, коментами, підписуйтеся, е, ділитеся. Я велике вам дякую, тому що це також, як ми бачимо, є великий внесок для нашої України, для велика допомога для наших хлопців. І я думаю, ви тепер розумієте, наскільки важливо просувати саме наш український справжній контент. І я е, хотіла б вас попросити підписуватися на мене, ставити лайки, тому що, е, як ви бачите, це важливо і, як ви бачите, це допомагає. Якщо ви не можете е, скинути донати, то ви можете переглянути відео, ви можете написати якийсь коментар і тому інше. Тому, і звичайно, я ж відзвітую, коли ми вже замовимо цей генератор, відзвітую вам, знову ж таки зніму відео, попрошу хлопців, які отримають цей генератор, щоб вони відзняли відео і відеозвіт, і вам показали, що дійсно генератор прибув до хлопців. Тому дякую всім за перегляди.